Пане Михайле, хочу обговорити з вами низку заяв. Розпочну з заяви Бена Ходжеса, колишнього командувача армії США в Європі. Власне, він, говорячи про майбутній контрнаступ Збройних сил України, каже про те, що не основним є звільнення Донбасу. Головне – забезпечення умов для звільнення Криму, а коли Крим вже буде звільнено, Донбас піде слідом, власне, говорить він. Утім, що Крим, що Донбас – це, безумовно, питання політично надважливі для Кремля. Але з військової точки зору, що для ворога пріоритетніше в утримуванні?
Ну, розумієте, вся ця війна, вона має політичний окрас. Тому досі не зрозуміло, що для росіян буде більш таким важливим: утримання Донбасу або утримання Криму. Це питання ставить багато хто, і зараз є такий собі туман війни, де всі, хто мають якусь дотичність до військових дій, вони говорять про якісь напрямки, про якісь можливості, і взагалі наше суспільство і західне дуже багато уваги приділяє цьому, і ну, досі не зрозуміло, в якому напрямку і яке саме рішення прийнято військово-політичним керівництвом нашої країни.
Ви говорите про туман війни, пане Михайле, то в цьому контексті хочу от про що поговорити. Кирило Буданов сказав про те, що Україна, безумовно, наближається до цієї знакової дати в нашій новітній історії. Ну і, власне, це він говорить про контрнаступ, який ось-ось має розпочатися. Але чи не занадто багато тиску, на вашу думку, і на армію, і на військово-політичне керівництво зараз? Та вам не видається, що українське суспільство очікує контрнаступу, в принципі, як апріорі перемогу? Чи є це так?
До речі, це дуже слушне зауваження, тому що таке очікування українського суспільства, воно передалось і західному. І зараз дуже великі надії західних політиків на цей наступ. І я не знаю, що буде, коли цей наступ може бути не таким переможним, яким вважає його там більшість українців, які вже хочуть якогось закінчення війни, нашої перемоги, і дуже таким важливим вони вважають, що це можна зробити одним наступом. Але з військової точки зору це неможливо. Це можливо тільки звільнення якихось територій, але не всіх, навіть не на кордони, які були на 24 лютого 2022 року. На жаль, це нереально. І тому усі ці сподівання потрібно, ну, тримати дуже-дуже, ну так, дуже обережно, скажімо, для того, щоб не було потім розочарування.
Безумовно, що українці, очевидно, що стомилися, але треба розуміти, що стомилися і військові, і попереду в них дуже багато роботи, але от водночас, говорячи про тиск, так видається, що багато хто дуже очікує, що це за своїми темпами буде такий наступ дуже швидкий, десь порівнюється із харківською операцією. Але ми розуміємо, що ворог також не гаяв часу, активно готувався, активно готував оборону і кажуть, що вона на деяких відтинках фронту досить потужна, досить суттєва. Чи можемо розраховувати на те, що вони дуже швидко відходитимуть?
Ну, розумієте, у військовій історії є такі приклади, коли після вдалого наступу розвалюється весь фронт. Це ми бачили, наприклад, на Херсонщині, коли оборонятися Херсон, саме місто, було реально і досить довго ми бачимо, є приклади і Маріуполя, і Бахмута, де війна в місті, вона дуже і дуже важка і дуже по часу величезна. А коли розвалився фронт, росіяни просто кинули і пішли. Точно так ми побачили і Харківщини, коли кинули, але це невеликі, ну відносно невеликі ділянки фронту. І говорити, що після одного удару розвалиться весь фронт, починає, ну, Запорізький, Донецький, ну, взагалі весь, я би не став. Десь на якійсь ділянці може і розвалитися, і росіяни відійдуть, будуть вимушені відійти, щоб не попасти в оточення. Але в цілому це буде, ну, тільки одна ділянка фронту.
Які умови, пане Михайле, мають бути, от чисто з військової точки зору, мають бути створені для цього каскадного обвалу оборони, для того, щоб оцей запустився ефект доміно?
Ну, перш за все, потрібно важкі системи озброєння, які прорвуть оцю ешелоновану оборону. Я маю на увазі, перш за все, танки, артилерія і бойові машини піхоти. Ось це основні, коли говорять, що там перевага в повітрі, це додатковий плюс, але не так важливий, як прорив саме броньованою технікою, важко броньованою технікою. І це дуже і дуже важливо.
Про атаку, про бавовну, скоріше, яка відбулася у Севастополі. Хочу з вами далі поговорити. Так званий губернатор Севастополя розважає. Він говорить про те, що вночі це була атака надводних безпілотників на місто. Водночас кажуть, естественно, що потерь нет, паніки теж никакой нет. Водночас ми бачили і вибиті шибки, ми бачили дим у бухті. Як можна оцінити загалом підготовку окупантів до цього сезону бавовни і загалом, чому можуть ефективними бути атаки, зокрема на Чорноморський флот?
Росіяни після перших же ударів надводними дронами вони почали використовувати дуже обережну тактику. Більшість їх судів зараз і кораблів знаходяться в Новоросійську. До Севастополя вони заходять тільки для того, щоб загрузити ракети «Калібр» перед ударом по українським об'єктам. Потім вони відходять на рубеж атаки, випускають ракети, але це, ну я не знаю, останній раз було на початку березня, і відходять обратно до Новоросійська, який, ну, більш-менш прикритий від ударів з моря. Тому зараз завдання українського надводного флоту надводних дронів – це спіймати ці кораблі як або під час загрузки цих калібрів, або під час виходу в море. І я розглядаю оці події в Севастополі як такі собі тренування екіпажів дронів, які повинні ну, в якийсь момент вже відпрацювати і дати нам привід для празднування ще одного дня Нептуна.
Ну а загалом, коли говорити про Чорноморський флот Російської Федерації, що можна сказати про його міць, про його потужність і чи може він активно використовуватися, зокрема при відбитті українського контрнаступу, та і загалом, коли наш наступ розпочнеться, як його можуть використовувати росіяни при тому стані, в якому він є зараз?
Ну, по-перше, потрібно розуміти, що зараз Чорноморський флот використовується виключно як система надводна для пуску ракет «Калібр». Все. З початку Великої війни, вторгнення, росіяни планували зробити декілька морських десантів. Такий морський десант планувався в районі Одеси. Але зараз це нереально після втрати острова Зміїний, після втрати флагмана Москви. І зараз можна говорити, що дуже обмежено може використовуватись для артилерійської підтримки наступу або відбиття наступу Збройних сил України на прибережних районах. Але знову ж таки артилерійські можливості флоту дуже і дуже невеликі. І їм потрібно буде достатньо велика кількість авіації, щоб прикрити від ударів, хоча прикрити від ударів гарпунів або Нептунів дуже і дуже важко. Тому вони будуть діяти, якщо будуть діяти, дуже обережно.
Ну, до речі, про авіацію. Зокрема, над Маріуполем посилилася активність ворожої авіації, і в українських повітряних силах кажуть про те, що системи «Петріот», які вже офіційно нам повідомили, що вони перебувають на озброєнні, що вони здатні цю активність ворожої авіації зменшити. Як ви вважаєте, чи може це бути ефективним на лінії фронту при наявності відповідної кількості «Петріотів» і батарей до них?
Ну, не можна говорити про те, що щось зміниться на лінії фронту. Тому що Петріоти – це перш за все про прикриття стратегічних об'єктів. Ті батареї Петріотів, які у нас є вже декілька тижнів, ну зараз тільки про це сказали, це збірна солянка з європейських країн, і це для розуміння всього 4 або 6 пускових установок, які можуть прикрити досить невелику ділянку фронту. Так, вони, ну навіть не фронта, а ділянку території. Так, вони ефективні, так, вони можуть збивати навіть С-300, але кількість ракет, яких з ними поставлені, вона недостатня для того, щоб використовувати її проти таких цілей, як, наприклад, С-300. Тому що їх запускаються десятками і ну, перехопити їх всі практично неможливо. І коли говорять про можливості Петріота, потрібно розуміти, що по навіть скромним підрахункам, для того, щоб прикрити якусь частину території України, нам потрібно 14 батарей. У нас є тільки одна.
Скажіть, а наскільки ми стали потужнішими, зокрема, у боротьбі з кабами, які зараз, ну, активно дуже використовує ворог на лінії фронту?
З кабами дуже важко боротися. Фактично, ці такі два варіанти: це знищення літаків, які їх використовують прямо на аеродромі, або знищення цих літаків, коли вони знаходяться на відстані пуску цих кабів. Але відстань пуску кабів – це близько 50-70 кілометрів. На такій дальності, ну, це потрібно Петріот вивести практично на основну лінію фронту для того, щоб він зміг збити цей літак. На це ніхто не піде, і тому зараз шукають інші можливості для того, щоб боротися з російською авіацією і використання у цих, скажімо, прямо дешевих кабів, які наносять дуже потужний, ну, це неможливо описати, які руйнування ці 500-кілограмові бомби у містах і на фронті.
Так чи інакше, але поставало питання про оце затишшя в ракетних атаках масованих Російською Федерацією. Сьогодні з'явилось інтерв'ю Кирила Буданова. Власне, десь там він частково дає відповідь на це запитання. Він говорить про те, що Росія не призупинила виробництво ракет, утім зараз вона їх акумулює задля того, щоб зірвати український контрнаступ. В цьому контексті є розуміння, що ми активніше і суттєво закрили зараз наше небо через ті системи ППО, які до нас приїхали. Чи є логіка тоді військова в завданні ударів, зокрема по Україні, от масовано ракетами з точки зору Російської Федерації? Та? Ну і от який ефект від того, що вони можуть бити в тил на лінії фронту?
Ефект дуже потужний. Росіяни зараз намагаються вирішити питання того, щоб знищити склади боєприпасів і склади пального. Тому що наступ – це перш за все не тільки про особовий склад, не тільки про артилерію, танки, це про боєприпаси, це про пальне, це інші складові військового, без якого наступ буде неможливий. Тому росіяни зараз останні удари шахедами, вони їх повністю для того, щоб знищити саме пальне. З останніх ударів, принаймні, дві великі нафтобази, яких було достатньо велика кількість пального, вони були, на жаль, знищені. Я не знаю, що могло бути, якщо б ППО не працювало, це буквально два випадки і два таких точкових ураження. Тому росіяни зараз намагаються цими авіаційними ударами так нащупати ту ділянку, де концентруються наші військові для майбутнього наступу.
Я так розумію, намагаються нащупати тими шахедами вже з нової партії. Була інформація про те, що Іран продовжує свої поставки, і от це нова партія цих шахедів.
Так, але їх ефективність зараз менша, тому що наше ППО підсилене дуже, дуже сильно. Ну, тобто, ну, якщо щоб для розуміння, з 12
Ну, але це дешевше, ніж ракети, треба розуміти, для Росії мається.
Ну так. Вони дешевше, ніж ракети, але не менш ефективні, на жаль.
Ну і ще одна історія на сам кінець про удари по тилу, але по вже ворожому. От, зокрема, у Підмосков'ї впав безпілотник «Камікадзе», який ніс 17 кілограмів вибухівки. А, власне, що то було і як ворог, в принципі, готовий від цього захищатися? Чи є сенс з військової точки зору от такого типу бавовна на РФ?
А поки що я не бачу ніякого такого стратегічного сенсу в цих ударах. Якщо удари були, наприклад, по аеродромам базування Ту-95, це було реальна зміна ситуації на фронті. Ці всі повідомлення про дрони камікадзе поки що це, ну, такі навчальні польоти. І я думаю, що перед великим наступом на декількох напрямках будуть завдані такі удари.
Я вам дякую за коментарі, пане Михайле, що доєдналися. Михайло Жирохов, історик і військовий експерт в етері Апостроф TV.